Це мав бути звичайний четвер. Відвести дітей в садочок було заплановано, зайнятися плаванням, попрацювати, забрати дітей з садочків. От, хоча вже було тривожно. У мене, у нас було, була підготовлена ця, ця тривожна сумка, як тоді радили зробити, зібрати документи, ліки, теплі речі, якийсь там зробити запас їжі. А, ще в середу ввечері я ще читала новини, так лягала спати з думкою, що да, якось так дуже, дуже тривожно було, але не була, не було відчуття, що починається, завтра почнеться, ні. А, і вранці прокинулась в четвер від крику чоловіка, що почалась війна. А, подзвонила батькам, вони вже прокинулись, кажуть, да, ми, ми знаємо, біля нас вже якісь вибухи, стріляють, літаки літають, ми, вони за містом живуть. Кажуть, ми знаємо. Списалася з подругами, кинулась читати новини в Телеграмі, бо ми не користуємося телевізором. От такий повний хаос, не, не, нерозуміння, дис, роз, розбалансованість, то якісь такі хаотичні відомості, купу фейків кидали, бо чоловік, скажімо, я запам'ятала, кричав, що в Харкові висаджується десант, хоча такого не було. Вони йшли на Харків, але десанту не було. Чоловік пішов, зняв гроші з банкомату, ліки у нас були, так дивилися на вулицю, вже люди вийшли, стояли черги в магазини, в банкомати, в аптеку, якраз у нас з балкона видно. Щось там в, в, в далечині вибухало, писали, що не хвилюйтесь, це працює П П О, це загадкове слово. Тепер я вже знаю, що це таке, тоді ще треба було усвідомити, що це протиповітряна оборона біля Борисполя, тобто вони намагались там сісти. А потім біля нас вибухнуло, вивчили слово «прильот», яке раніше означало прильот літака в аеропорту, тепер це трошки інше значення має. Це прилетіло на острів в Дніпрі, річка Дніпро, ми живемо недалеко від неї. Тоді ми побігли у сховище, одягнули дітей, ліфтом не користувалися, йшли пішки, тягнули цих дітей, донька молодша, три роки, в неї почалася істерика, що син теж не дуже розумів, що відбувається, йому п'ять було. Пішли у сховище, його підготували за кілька днів до того. Ну так, абстрактно підготували, бо до війни, якщо ти не військовий, мабуть, неможливо підготуватися. Сиділи у сховищі, у доньки була істерика, син бігав. От я зрозуміла, що попри первісне такий порив а, Пройти війну разом, нічого з цієї ідеї не вийшло. Потім стало ніби тихо, вийшли, ніби вже було тихо, і вирішили, що я поїду до батьків. Вони живуть за містом, на північ від Києва, звідки наступали, ну, але це вже зараз розумію, що це було небезпечне місце. Але здавалося, що за містом буде, буде безпечніше. І ще таке було, коли ми сиділи у сховищі, я раптом так зрозуміла, що, в принципі, це дуже хороша братська могила, тому що навіть не треба бомбити, а достатньо якомусь диверсанту кинути туди гранату, і все, всі люди, які всередині, звідти вже не вийдуть. І стало дуже страшно. І от вирішила, що я поїду за місто з дітьми. Я туди приїхала до батьків. Там теж літали літаки, щось бахкало, ну, оскільки це за, за містом, то, то звуки дуже добре так розлітаються. Десь воно ніби далеко було, але враження, що це десь тут ось за, за озером, десь недалеко від будинку. І спала на першому поверсі, бо в підвал я йти боялась, щоб дітей не застудити, бо потім я боялася, що я не зможу їм надати медичну допомогу, то хай будемо так. Використовувався режим світломаскування, і це було, було жахливо, тому що сказали не вмикати світло, щоб не бути, не стати ціллю для літаків, тому після настання темряви сиділа за штореними вікнами з якоюсь там свічкою, з ліхтариком. Я вночі не спала, дуже боялася, сиділа з телефоном біля дітей, прислухалася до звуків назовні, читала новини, це от відчуття катастрофи, що там вони південь вже захоплювали, там вони на півночі йшли, писали про ці танкові колони, які рухаються з Білорусі на Вишгород, там ми якраз були біля Вишгорода. А, і це село, воно знаходиться на, на березі фактично водосховища, не так далеко, і тому там такі два мости є, і один підірвали наші військові, щоб зупинити наступ на, на Київ ворога, і лишився другий міст. І я розуміла, що коли підірвуть друге місто, село опиниться просто у пастці. І е, я розуміла, що як історик <laughs> я буду мішенню, кандидатом номер, ну, якщо не один, то два точно, чи три, на, на репресії, що вони просто так, якщо я опинюсь в окупації, я не виживу. А у мене двоє дітей. І так я сиділа. Вдень я ридала зранку до вечора, я проплакала п'ять днів, і я не могла прийти до тями, не могла осягнути, зрозуміти, хоча мама просила мене якось взяти себе в руки, я не могла. Я ридала зранку до вечора, вночі я сиділа біля дітей. І ось на п'яту ніч Раптом таке прийшло нарешті, моя, як я кажу, моя історична освіта нарешті прорвалася до голови. І так раптом такий спалах і розуміння того, що да, росіяни знову прийшли нас убивати. Це війна, вони хочуть знищити мене, мою родину, мою країну, моїх дітей. І я як мати маю все кинути і рятувати своїх дітей. Це зараз мій єдиний головний обов'язок. Інших у мене немає. Жахливим було, були моменти прощання, бо коли я з батьками прощалася, я досі пам'ятаю ці обійми, бо я не знала, чи побачимось ми знову. Коли прощалися з чоловіком, а він каже: Боже, чи ми ще побачимось, чи побачу я тебе, дітей? Я так наївно сказала, що ну, це не може бути надовго. Тобто ось це відчуття, що це не може тривати довго, ну, світ не може нас кинути, бо, власне, якраз ті перші дні були, цей весь, ця, весь цей кошмар посилювався відчуттям, що це от мовчання Заходу, коли ти читаєш новини і хочеш побачити якусь реакцію, а її не було. Я пам'ятаю, що тільки в п'ятницю було оголошено ввечері якийсь збір членів НАТО, якась була така невиразна заява ні про що. І оце відчуття, що, Боже мій, тебе, тебе кидають, світ тебе знову кидає, як це сталося в двадцять першому році, в тридцять третьому році, коли був Голодомор, чотири мільйони українців загинули за півроку, а, а світ мовчав, бо у кожного були свої інтереси. І ти так думаєш, Боже мій, невже знову, невже знову свої інтереси і Україна припинить існувати, невже вони знову їм вдасться? Це так дуже посилювало весь той розпач. Вдома я не була рік і дев'ять місяців. Чоловік заборонив мені <laughs> привозити дітей, поки не буде безпечно. Батьки мої приїжджали, ми з ними бачились. От, і так, як я кажу, опинився in between. Між і між. У тебе вкрали минуле, у тебе вкрали теперішнє, у тебе вкрали майбутнє, і ти десь ось так in between, займаючись дітьми. Ну, це те, що, це те, що тримає і, і змушує <laughs> робити подальші кроки і, і працювати, бо потрібно, потрібно жити поки що, поки що тут. Ось такий, такий досвід. Розумієш, що ти опинився всередині історії, і, звичайно, одна річ – це читати про це книжки, а інша річ – опинитися в цьому епіцентрі подій, Не маючи інформації, що летить, це зараз вже, вже попереджують, летить це дрон, чи це летить ракета, ти розумієш, скільки є часу, попереджають навіть, якщо Київ велике місто, це правий берег летить чи лівий берег. А ось тоді, коли ще не було цієї системи оповіщення, і просто ти чуєш ці, ці от п'ять днів за містом, ти чуєш ці вибухи, ти бачиш літаки, чуєш такий гул, ти вибігаєш, дивишся на небо, летять літаки, ти не розумієш, це наші чи не наші. А, і відчуття, що ти не можеш нічого, нічого зробити, ти не можеш гарантувати безпеку не те, що собі, а своїм дітям, як, як їх убезпечити, що, що робити далі. А, ось, ось такий досвід.